Друзі, доброго дня. Я в селі Кузьмина Гребля. Це там менше 20 кілометрів до Умані. Будиночок ціною 2000 доларів. Можливо, торг якийсь є, я не питав. Ділянка 85 соток, все приватизовано. Газ заведений, опалення газове і пічне. Вода централізована в дворі, в хату не проведено. Багато дерев фруктових насаджено. Кажуть сусіди, що дуже хороші яблука тут все. Забор з металопрофіля. Живий ще. Дивимося двір і хату. Двір не асфальтований, дорожки тільки зроблені. Там якийсь душ, мабуть, був. Так, будинок глиняний, обложений цеглою також, накритий шифером. Такий підвал. Чистий, просторий, але капає водичка там чути.
Ну, то водичка капає тут, то закрита.
Да, може за те, що закритий, а може так капає. Дерев дуже багато.
Багато горіхів вон дозаду.
І горіхи, і яблука, і груші.
І груші тут дуже добра грушка є, бо ми <laughs> давала вона.
Так, тут є пристроєчка, якийсь шалашик, щось тут. Хтось тут жив. Це як до хати не відноситься.
Вони тут зерно держали. А то маленькі курчатка були, тут теж тримали.
Курчата тут жили. Так, йдемо в хату. Тут якийсь теж навісик. Так, це вже віранда, мабуть, вважається.
Розкажу про село. Село не маленьке, не вимираюче, нормальне, недалеко від Умані. Роботи немає в основному, мало. Але є школа, садочок, магазинів багато знаю. Церква, сільська рада. Таке, що в усіх селах тут і тут є. Отака перша кімната. Вагонкою стеля зроблена. Що там під нею, не ясно. Лежанка робоча. Поли дерев'яні, отакі. Вікна всі дерев'яні. Так, тут кухонька невеличка. Тут щось трохи посипалося. Не топив ніхто цієї зими. Тоже вагонка тут. Отака піч, наче працююча. І газовий котел. І є ще одна кімнатка. І тут отака кімната. Дві кімнати, але величенькі, здорові такі. Кухонька маленька, а кімнати нормальні. <coughs> Вікно в гараж, дерев'яний гараж, там він закритий. От таке там. Це туди вікно. Літньої кухні немає тут. Зараз подивимося сарай і город. Тут шалашик для дров якийсь.
Тут цегляні сараї, але ззаді трохи впала стіна. Зараз покажу. Гараж ви бачили вже з вікна. Такий проходик тут. Ось такий момент. Вікно в Європу. Тут ще задній дворик отакий. Багато дуже дерев насаджено. Не, ну, відносно молодих. Ферма по сусідству. Запахів ніяких не чути, не знаю, чи там є хтось. Держать когось чи не держать. Це сарай, цей ззаду, що випало. Не знаю, тут ремонту, мабуть, вже не піддається. І город такий здоровенний, 70 соток під городом. Вода заведена в двір, мабуть, я забув показати. Не. Є гусачок, кран. Так, межі городу бачите, ото де засіяне пшеницею. Все по кругу, де чорне, це їхній город. Все, друзі, ціна 2000. Можливо, будуть люди торгуватись, треба дзвонити, говорити, кому цікаво. Все приватизоване. Газ заведений, вода в дворі. Все, дякую за перегляд.